Прислів'я та приказки. Перше. Грошей багато, а щастя мало. Останню сорочку зніме та віддасть. Ліпше людям давати, ніж самому просити. Друге. Не заглядай до сусіда, може з того бути біда. Добре, як сусід близький та перелаз низький. Близький сусід кращий від далекого брата. Немає більшої біди, ніж лихі сусіди. Третє. Хто під зиму зорав, той на весну золото буде мати. Не той урожай, що на полі, а той, що в коморі. Як жнуть у купі, то не болить у пупі. Посій у погоду, більше приплоду. Яка пшениця, така й паляниця. Четверте. У хорошій компанії розуму наберешся, у поганій і свій загубиш. Дружба міцніша від кам'яних стін. Друзі пізнаються в біді. П'яте. Де стопа орди перейшла, там вже трава не росла. Рідна земля – мати, а чужа – мачуха. З рідної сторони і ворона мила. Козак із бідою, як риба з водою. Шосте. Голодному їжа, холодному тепло, а ситому музика. Дотанцювалися, що без хліба осталися. Він усе під чужу дудку танцює. Хоч 3 дні не їсти, аби з печі не злізти. Сьоме. Щодень Бога хвалить і щодень людей дурить. Гріх не сховаєш у міх, не затопчеш у болото. Бог тобі поможе, як будеш робити, небоже. Святий та Божий, на чорта похожий. Восьме. Чисте небо не боїться ні блискавки, ні грому. Люди дякують дощеві, а подорожній лає. З неба зорі хвата, а під носом не бачить. Хто землі дає, тому земля утроє віддає. Тиха вода береги рве. Дев'яте. З добрими людьми завжди згоди можна дійти. Ліпше переконувати словами, як кулаками. Де двоє б'ються, третій не мішайся.
Він тебе каменем, ти його хлібом. Після бійки кулаками не махають. Дружні сороки орла заклюють. Десяте. Бідний піт ллє, а багатий його кров п'є. Багатому дурню і багатство не в поміч. Багач шукає апетиту, а бідний – хліба. Кожні ворота для бідного заперті. 11. Не тішся людською бідою, бо твоя тебе не мине. Плачем горя не зміниш і в сльозах не втопиш. Зійшлися сім бід на один обід. Біда мучить, біда й научить. У біді пізнавай приятеля. 12. Не всю правду треба людям знати, треба щось і собі сховати. Кажи завжди правду, то не будеш нічого придумувати. Кожний правду знає, та не однаково її розуміє. Правда і в огні не горить, і у воді не тоне. Мала правда велику брехню переможе.